Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З 1 січня в Україні зміни відбулись в дуже багатьох сферах, і вони будуть стосуватися абсолютно всіх українців. І це не тільки тарифи ЖКХ, не тільки пенсія, дуже багато, дуже-дуже, дуже буде багато. Це буде стосуватися і перерахунків соцвиплат, і податків для пункту обмінів валют, багато чого іншого. Розширяться і функції пенсійного фонду, і будуть застосовуватись і нові правила декларування та фінансової звітності. Це буде і обмін лампочок, так, і, мабуть, вже багато хто чув, і все це можна робити вже. Стартувала ця програма, починаючи з 3 числа. І з'являться і нові банкноти, і стане менше вихідних, і так далі. Хоча я думаю, що багатьом зараз точно не до вихідних і так далі. Отже, хочу почати зі збільшення пенсійного стажу. В січні зміняться умови для того, щоб взагалі вийти на пенсію за віком, залежно від стажу. Її можна отримувати з 60 років, але для цього треба мати вже цього року 30 років стажу. Кому його не вистачає, той буде виходити на пенсію в 63, якщо є хоча б 20 років стажу. Якщо є хоча б 15 і трошечки вище, то буде з 65 років. Якщо все рівно не буде людини вистачати стажу, пенсію людина, на жаль, не отримує. Це буде тільки соцдопомога від держави. Щоправда, стаж пропонують докупити, правда, ніхто не каже, де взагалі взяти на це кошти. Також з 1 січня розширюються функції пенсійного фонду. Дуже багато робила програм на цю тему, тільки хочу причислити там декілька. Так, це буде і виплати лікарняних ПФУ, тобто це, ну, ось просто представте собі, так, пенсійний фонд буде робити виплати лікарняних, так, коли це повинен робити там соцфонд і так далі. Тобто це буде і пенсійне забезпечення загальнообов'язкового держсоцстрахування від нещасного випадку там, чи ще щось, це і надання житлових субсидій. Тобто з пенсійного фонду хочуть зробити такий, знаєте, таку на всі випадки життя компанію. Як ми знаємо, коли берешся одразу за 500 справ, то не виконаєш нормально ні однієї. Тобто це те, що на нас чекає. Далі, щодо перерахунку соціальних виплат. Соціальна допомога, вона нараховуватиметься і далі для тих громадян, дія якої сплила ось під час дії воєнного стану.
Тому їм не треба звертатися до органів соціального захисту для того, щоб їм перерахували виплати. З 1 січня необхідно звертатися з документами до органів соцзахисту саме тим людям, виплати яким базуються на матеріальному стані. Тобто це малозабезпечені сім'ї, самотні матері і так далі, і так далі. У 2023 році продовжують діяти нарахування допомоги для ВПО без додаткового звернення, тому що їм не треба підтверджувати свій матеріальний стан. Далі, тепер щодо комуналки. Теж дуже багато вже розказувала щодо цього і експертів запрошували, але скажу так, що дії мораторію продовжаться, але це будуть тільки основні комунальні тарифи, тобто це постачання та розподіл газу, опалення і гаряча вода. На все інше можуть піднятися тарифи. І я думаю, що, скоріш за все, це буде після закінчення опалювального сезону. Далі, податки для пунктів обміну валют. З самого початку вже цього року власники обмінників вже зобов'язані сплачувати авансові внески. Тобто аванс, так, від слова авансові, від слова аванс. З податку на прибуток. Там заробив, не заробив, а авансово заплати. Зокрема, для небанківських пунктів обміну в населених пунктах від 50 тисяч жителів фіксована сума платежу буде становити 3 мінімальні зарплати в Україні. Тобто 20 тисяч 100 гривень для кожної точки, а в населених пунктах до 50 тисяч жителів. Це буде одна мінімальна зарплата, тобто 6700. Також вводяться нові правила декларування і фінансової звітності. Що міняється? Міняється те, що буде додаватися декілька додатків. Перший – це розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та військового збору, оподаткованих доходів від продажів там протягом звітного року об'єктів нерухомого або рухомого майна. І ще один додаток – це розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за звітний рік, які розраховуються ФОП, тобто власниками, орендарями, користувачами на інших умовах земельних ділянок, що віднесені до сільськогосподарських угідь. Тобто виняток – це тільки особи, які обрали спрощену систему оподаткування. Далі, а тепер щодо економних лампочок. Дивіться, уряд України запускає, ну вже запустив, починаючи з 3 числа, програму обміну звичайних ламп розжарювання на LED-лампи. Громадяни зможуть безкоштовно отримати економічніші лампочки. Єврокомісія профінансує перші 30 мільйонів ламп, але мета держави – замінити 50 мільйонів ламп.
Ну, подейкують, що це заощадить країні десь половину дефіциту електроенергії внаслідок ракетних обстрілів російськими окупантами енергооб'єктів. Як я вже казала, починаючи вже з 3 січня громадяни можуть отримати 5 економічних ламп в обмін на лампи старого зразка. Для цього достатньо залишити заявку в Дії, а далі прийти до відділення Укрпошти і забрати свої лампи. Тепер щодо нових банкнот. Знову міняються банкноти. Вже починаючи з січня розпочнеться поступове вилучення із готівкового обігу купюр номіналом. Це буде 5, 10 гривень, 20 гривень, 100 гривень зразків, починаючи з 2003 до 2007 року. Їх замінять монетами 5 і 10 гривень зразка 2018-го і паперові купюри по 20 і по 100 гривень сучасного дизайну. Нічого бігти не треба міняти спеціально, можна буде ще, вони будуть в обороті поки що, так? Їми можна розраховуватись, тобто бігти нікуди спеціально міняти не треба, їх просто перестануть видавати в касах банків. От і все. І наостанок скажу, що буде менше свят, але, в принципі, вони вже всі пройшли, ці свята, тому вже про це особливо казати немає чого. Якщо чесно, не знаю, як вам, мені трошечки не до свят. Тому що в мене безвісти пропав брат, і, як виявилося, таких людей дуже багато, як я. Тому, та й взагалі, якщо чесно, щось не дуже радісно зараз. Але я дуже сподіваюся, що це ненадовго. Хочу нагадати, якщо в когось є інформація щодо мого брата, я робила випуск сьогодні зранку, можете побачити, будь ласка, не будьте байдужими, люди, допомагайте, не тільки мені, взагалі допомагайте людям. Бо декому зараз, повірте, дуже тяжко. Ви маєте бути вдячні всім тим військовим, які зараз захищають країну. Завдяки їм ви живі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.